Тема швидкі кредити. Вони ж не дивляться ж там по 300% річних. Вони на це не дивляться, гроші отримали, та й все. Але це дуже серйозна тема. І от ми можемо ще якось, бо в нас там якось, ну, ми сіємо місяць. Все залежить від сроків посіву. Місяць ми, допустимо, сіємо соняшник. Да? Десь вгадали із сроком, десь не вгадали, а ми сіємо, поки боженька дає. Якщо там десь не виходить, там, де більше, все одно щось візьмемо. Ми десь щось перекриємо. А як малому фермеру? У нього там, допустимо, 20-30 гектар, 50 гектар. Да, він посіяв, засуха бубуха, а на кредити все зроблено. Ну, хорошо, що якщо не на кредити, то потім на слідуючі жнива все одно треба кредитуватися в когось десь якось, щоб посіятися. І я думаю, що в них буде більша проблема. Ми ще рік продержимося. Рік продержимося, це вже другий такий, ще рік продержимося. Як буде далі, ну, все в руках Божих. По відношенню до своєї роботи, по відношенню до людей, я б його взагалі поставив би на перше місце в Україні. Це дуже порядна, нормальна людина, да, він своїми недостатками.